Сонце встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Послухайте вірш «Зима», який написав Петрусь Бровка. Ой, зима, зима, веселіш пори нема. Сани, гомін, сніг, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Малята, а яка пора зараз господарює у нашому краї? Правильно, зима. А як же ж її називають? Яка вона? Сніжна, морозна, біла. А ще зиму називають веселою порою, бо вона приносить дуже багато розваг. Що ж це за розваги? Так, малята, взимку ми з'їжджаємо з гірки на санчатах, ходимо на лижах, катаємося на ковзанах, будуємо барикади, граємо в сніжки, хокей та ліпимо сніговиків. Перш ніж розпочати роботу, пропоную вам пальчикову гімнастику. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає, шубку зайчиня міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб сніговика зробити, треба кульки нам зліпити. Сьогодні на занятті зліплення ми будемо ліпити з вами ковзани. Давайте розглянемо ковзани. Ковзани складаються зі шкіряного черевичка та металевого леза, дуже тоненьке і гостре. А ще є шнурки, які зашнуровують, щоб ковзани трималися на нозі. Діти, до нас в гості завітав зайчик. Він розповів, що його ковзани дуже старенькі, і зайчик просить виготовити йому нові. Піднімемо настрій зайчикові і виготовимо йому нові ковзани, щоб він міг насолоджуватися зимовими розвагами. Для роботи нам знадобиться заготовка з картону, дощечка, пластилін, стека, паличка від морозива, серветка.
Відщіпуємо невеликий шматочок голубого пластиліну, прикладаємо до картону, притискаємо і великим пальцем розмащуємо, зафарбовуючи всю основу ковзана. Нам тепер необхідно прикрасити ковзани. Я пропоную прикрасити ковзани сніжинками та спіральками. Відщіпуємо від білого пластиліну невеликі шматочки, розминаємо їх і розкочуємо в ковбаски, з яких формуємо сніжинки та шнурочки. Тепер відщіпуємо від синього пластиліну шматочки, розминаємо, скочуємо в ковбаску і закручуємо спіральку. Прикріплюємо до основи і притискаємо.
Тепер накладаємо паличку з морозива і злегка притискаємо. Це буде лезо нашого ковзана. Наші ковзани готові. Зараз пропоную вам виготовити ковзани, фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. Зайчик дякує вам за допомогу. Тепер у зайчика та його друзям є яскраві ковзани. А наше заняття закінчилось. До побачення!